Що ви в задзеркаллях робите? По вулицях цокотить підборами ранок. Чоботи залізні у нього. Мить і буде на друзки битим прийдешній день. Через те не вгадані ми, як діти. А дзеркало що? Пусте. За дзеркалом многих вгадано, за дзеркалом пустота. Тріщать ліхтарі цикадами. Не з тим ти, не там, не та. Що ви в задзеркаллях робите? Хто вами і досі снить з забутих незнаних, клопоту узято їм з того. Мить і буде на друзки битим прийдешній день. В дзеркалах темніє, а ми, як діти безстрашні. Не про нас страх. За дзеркалом многих вгадано, не Бог то хоча б герой. Тріщать ліхтарі цикадами. Не з тим ти, не там, не той.